Маленькі друзі, я дуже за вами скучила. Ось і вирішила завітати до нашого садочку, до нашої групи. Але ж тут мене чекав приємний сюрприз. Погляньте, хто до нас прийшов.
Добрий день, Ольга Валеріївна, добрий день, малята. Я за вами скучив, поспішав, ось який букет назбирав у лісі. Я хотів розказати вам цікавинки лісові, хотів пограти, а вас нема. Що ж робити?
Їжачок, ти нічого такого не думай. Діти тебе побачать. Ти зараз все розказуй, а потім побачиш, як це все трапиться.
Гаразд, ну тоді слухайте мене уважно. Ось які цікавинки я для вас приготував. Зараз в лісі осіння пора. Все дуже гарне, таке гарне, що й сказати не можу. Всі рослини, дерева, кущі, травичка, квіти змінили колір своїх листочків з зелених на різнокольоровий. А ось в такий деньок, коли сонечко дуже світить на листочки, вони здаються немов золоті, бо переливаються на сонці. Я дуже полюбляю цю осінню пору. А ще я полюбляю спостерігати за листопадом.
Ой, їжачок, а що ж таке листопад? Розкажи.
Угу. Отже, листопад – це таке явище в природі, яке буває тільки восени. Подує вітерець, а жовті, багряні, червоні, рожеві листочки летять, летять, кружляють, кружляють і опускаються на землю. Справжнє диво. А ще в лісі восени після дощу дуже-дуже багато грибів. А ми, лісові тваринки, дуже полюбляємо іми ласувати.
Скажи, їжачок, а хто такі лісові тваринки? Розкажи про них.
Ой, та це ж мої друзі. Всі тварини, які живуть в лісі, називаються лісові. І я лісовий їжачок. У мене дуже багато друзів. І ще всі лісові тварини зараз восени готуються до зими.
Ой, їжачок, а ми, люди, теж вміємо готуватися до зими, і ми готуємось.
А як?
А ось як. Ми утеплюємо свою оселю, хатинку, а ще ми консервуємо, робимо варення з овочів та фруктів, а ще ми купуємо теплий одяг, взуття, щоб не змерзнути взимку. А як ви, лісові тваринки, готуєтесь до зими?
Ой, зараз розкажу.
Зараз, дорогі малята, я розкажу вам цікавинки про те, як ми, лісні тварини, готуємось до зими. Отже, всі-всі лісові тварини восени готують собі домівки. Одні з них шукають їжу, щоб похарчуватися або заховати цю їжу, запастися. Інші просто її їдять. Хтось виховує дитинчат, але ж всі вони, майже всі, будують домівки. Ось, наприклад, ми, їжачки. Ось ми які, ось які у мене друзі. У нас немає постійної домівки. Наша домівка – це купа листочків. Зараз восени ми бігаємо по лісу туди-сюди і збираємо собі їжу. А ви знаєте, чим харчуються їжаки? Мишами, грибами, можемо поласувати грушками, коли було тепло – черв'яками, гусеницями, жуками, але ж зараз вони поховались. Ото що знайдемо, то і з'їмо. Але ж коли похолоднішає, ми, їжаки, починаємо шукати велику купу листочків. А навіщо? Для того, щоб у період холодної зими заховатися під них і там проспати всю зиму. Ой, їжачок, скажи, будь ласка, так ви що, їжаки, спите всю зиму? Угу. І за те нас називають зимосплячими. А хто ще спить взимку? А ще взимку сплять ведмеді. Ось вони, ось, ось. Вони влітку та восени наїдають собі жиру побільше, щоб потім взимку з голоду не померти. Вони будують собі барлогу, он яку велику, у густому лісі. А ще вони утеплюють цю берлогу мхом, сухою травичкою, листочками, голками. Ось такі вони ведмеді, сплять всю зиму, як і ми, їжачки. Ага, зрозуміла. А я чула, їжачок, що у вас в лісі живуть не тільки зимосплячі тварини, а тварини, яких називають гризунами. Угу. Розкажи про них. Отже, гризуни – це ті тварини, які гризуть тверду їжу. Це білочки, ось вони. Це зайчики.
Так, а ще мишки, але ж малюнка мишки я не знайшов. Ну і що? Так от, що я хотів розказати. Маленькі гризуни мишки бігають собі по лісу, по полю, шукають зернятка, насіння, горішки і тягають їх до своєї нірочки. Вони так запасаються на зиму. Так, зрозуміло. А що ж із білочками? А білочки живуть на самому високому дереві. Оце їхня домівка. Та ні, ви що? Білка будує собі домівку у вигляді гнізда на самому високому дереві. А це не її домівка, це місце, де вони ховають свої запаси. А з чим же вони запасаються, їжачок? Скажи, будь ласка, вони запасаються твердою їжею, яку треба гризти. Горішки, каштани, жолуді, шишки, ну ще полюбляють грибочки. А потім назбирають їх і несуть своє дупло. Ось як! А, зрозуміло. А з зайцями? Що ж із зайцями? Ой, з зайцями все по-іншому. Подивіться, не всі зайці однакові. Є зайці-русаки, які завжди одного кольору і взимку, і влітку. А є зайці-біляки, які влітку сірі, а взимку білі. Так вони маскуються, ховаються від хижаків. Ой, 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 забув сказати, а білочки теж змінюють своє руде хутро наприкінці осені на чорно-біле, щоб бути схожими на сніжок. Ой, мабуть, все сказав. Ой, ой, дорогий наш їжачок, а ти сказав про тварин, які живуть у лісі, хижаків. Хто це такі? Ой, зараз розкажу. Будь ласочка, ну давай, розказуй. В лісі живуть такі тварини, яких називають хижаками. Так, так, я знаю, я можу від них захищатись. А хто ці тварини? Розкажи. Ці тварини, ось вони, лисиці та вовки. Ось вони між собою, подивіться, дуже схожі. У них майже однаковий тулуб, голова, ніжки, але ж лисичка більш гарніша, лагідна, ніж вовчик-братик. Так от, І лисичка, і вовчик, вони хижаки. Домівка вовка називається вовче логово, а домівка лисички називається велика нора. В ній декілька входів і виходів. Це спеціально для того, щоб коли за нею біжуть собаки, наздоганяють, вона забігає в ній свою нору, бігає по ній туди-сюди, туди-сюди, а потім вибігає з іншої сторони, а собаки продовжують бігати. Ось такі вони, лисиці. Шановний їжачок, а ось ти сказав, що ти їси мишей. Ти теж хижак? Ну да, я теж хижак, але ж я цього не соромлюсь. Такими нас зробила природа. Отже, назви всіх хижаків лісових. Я хижак, ведмідь хижак, вовк хижак і лисиця хижак. Ми всі хижаки. Хижаками називають тваринок, які полюють, з'їдають маленьких дрібних тваринок. Зрозуміли? Та зрозуміли. А як же? Оце такі цікавинки я хотів, Ольга Валеріївна, вам сьогодні розповісти. Дуже дякуємо тобі, дорогий наш їжачок, за такі гарні цікавинки. Але ж ти підготував ще ігри. Що-що? Що-що? А, зрозуміла. Дорогі малята, їжачок пропонує мені провести з вами ті ігри, які він для вас підготував. Отже, увага! І так, розпочинаємо ігри, які запропонував нам їжачок Колючий Бучок. Перша ігра називається так: «Вгадай, хто це». Це може і не ігра, а загадки. Будьте уважні. Сіренька, маленька, в нірці живе, зернятко гризе. Хто це, діти? Так, загадка наступна. Восени жир наїдає, взимку спить, солодке полюбляє. Так, загадка наступна. Вона руда, гарненька, з гілки на гілку стрибає, в дуплі їжу тримає. Так, і остання загадка від їжачка. Швидко бігає, стрибає, восени сіру шубку на білу переодягає. Хто це?
Ну що, мої маленькі друзі, наступна наша ігра називається «Четвертий зайвий». Правила гри такі. Я показую вам групу тварин, ви уважно роздивляєтесь цих тварин і думаєте і говорите, яка тваринка зайва. Готові? Починаємо. Ось перша група тварин. Подивіться, вовк, лисиця, білка, ведмідь. Хто з цих тварин четвертий зайвий? Подумайте. Зайвою є білочка, тому що вона лісний гризун, а всі інші тварини хижаки. Наступна група предметів. Подивіться, свиня, корова, коза, лісний їжачок. Хто із цих тварин четвертий зайвий? Зайвий їжак, бо ці тварини свійські, а ця тваринка лісова. Далі переходимо до іншої групи предметів. Подивіться, білка, миш, заяць, ведмідь. Хто із цих тварин четвертий зайвий? Подумайте. Так, зайвий ведмідь, бо він лісовий хижак, а ці тваринки гризуни. Ось так. Слідуюче завдання від нашого їжачка. Воно називається так: «Що не так?» Правила цього завдання ось які. Я розказую про якусь тваринку, але ж спеціально помиляюсь, допускаю помилку, а ви, діти, повинні почути, розпізнати цю помилку і сказати, що не так. Отже, увага, розпочинаємо. Ведмідь живе в барлозі. Всю зиму він шукає собі їжу. Що не так? А не так ось що. Ведмідь справді живе в барлозі, але ж він всю зиму спить в барлозі, бо він зимоспляча тварина. Завдання наступне. Білочка завжди і влітку, і взимку гарненька, руденька, а живе вона у дуплі. Що не так? А ось що не так. Білочка живе у великому гнізді, а в дуплі вона зберігає свої запаси. Так? Вірно. Завдання наступне.
Ми продовжуємо гру «Що не так?». Отже, вовки живуть у великій норі з декількома входами та виходами. На зиму вовки змінюють своє хутро на біле. Що не так? Діти, вовки живуть у вовчому логові, а в норі, в якій декілька входів і виходів, живе тільки лисичка. Ось і все. Дорогі малюки, ось ми пограли в це завдання. Що не так? Але ж я хочу вас запитати, можливо, хтось із вас помітив ще одну помилку? Поміркуйте. А знаєте, яка була помилка? В розповіді про білочку. Я ж сказала, що білочка завжди улітку, взимку, восени завжди руденька, гарненька. Але ж це не так, бо наприкінці осені білочка переодягає своє хутро з рудого на чорно-біле. Зрозуміли? Ось так, малята, ось такі завдання підготував для вас їжачок. А ось він і сам.
Ой, малята, я слухав, я дивився на вас, я дивився на Ольгу Валеріївну. Я думаю, вам сподобались мої заняття, мої ігри та завдання. Я дуже чекаю від вас ваших повідомлень. Ви по телефону все Ользі Валеріївні розкажете. А зараз мені слід поспішати додому. До побачення, малюки!